Сьогодні я хочу спростувати ті всі чутки, ті всі плітки, які сьогодні ширяться по Дунаївцях. І хочу виразити своє бачення тих подій, які пройшли зі мною. От, двадцять восьмого числа, коли мене було побито гумовими палицями. Ну, хочу почати з самого початку. Я вважаю, що в цьому злочині, який проти мене скоєний, це заказне побиття, замах на вбивство, тому що виконавці, як я вже зазначив попередньо, били в основному по голові і били гумовими палицями. І тепер, коли в мене забій головного мозку, коли гематоми на голові, коли тріщина в руці, коли тріщина у носі, тепер я хочу офіційно заявити ще раз про те, що це все заказне побиття. І тому, коли йде розслідування зараз з міліції, паралельно йде розслідування громадськості, паралельно йде розслідування моїх побратимів, що були зі мною разом на барикадах, які зараз вивчаються питання, займаються паралельно з розслідуванням цим поряд з міліцією. Також паралельно йде розслідування моїх побратимів, з якими був на Майдані, які зараз працюють у державних київських структурах силових. Також вони мені дзвонили і сказали, виразили свою підтримку і сказали, що ця справа, яка набула такого оберту, коли людей з-під тишка б'ють, убивають, добивають і тікають з місця злочину. Ну, ця справа, вона глухаря на нього, вони сказали, повішено не буде. Я дуже згадую той випадок у Іванківцях, коли побили Вітровчака, коли він весь синій, у мене є ще диск по його похорону, і просто написали висновок, що він сунувся з скирди сіна. Я думаю, що тут, якщо мені допоможуть мої побратими, і якщо міліція об'єктивно буде розслідувати, це глухаря тут не буде, тому що є вже підозрювані, є вже два свідки і є уліки на місці злочину, які залишили нападники, які були на мене. І тому я вважаю, що заказчиками мого побиття є та п'ята колона, яка партія регіонів, яка зараз перефарбувалася, яка перевернула оті свої кашкети на виворіт. Вони зараз замаскувалися у ту громадську організацію, яка називається Дунаєвеччина «Рідний край». І саме її члени, я не кажу про всіх, але основні члени, це такі як Гавришко, це такі як Кучераві, це такі як Петльований, з яким були у мене конфлікти, ну, у площині моєї громадської діяльності, коли погрожував мені Гавришко Руслан Вадимович, коли я йшов по тротуару, і він вийшов наперед мене і сказав, що Вася, ти жити не будеш, ти, я тебе, ми тебе знищимо. О, також, коли я визвав міліцію, він з місця о, цієї нашої такої розмови зник, і до сих пор мені немає ще відповіді, чи його опитували, чи не опитували, які висновки по цьому провело слідство. Погрожував також своєю охороною мені Петльований Руслан Федорович на комісії А П К, який я був присутній. Ну, він вимагав, щоб мене просто вивели з засідання, але коли я не ви, не, мене, я не хотів вийти, то він погрожував своєю охороною, що його охорона розбереться зі мною. А та, тепер та, також я піднімав питання по сину Кучеравого, який порозміщував свої палатки півні по, по Дунаївцях біля школи, біля скрізь, що він вигравав тендера, що йшло відмивання грошей. Ну, в основному я рахую, що ці основні, е, ці основні е, складові, які зараз будуть долучені до слідства, будуть надані мною копії документів, вони будуть враховані, слідство зверне на це все увагу. Коли я також, коли я працював на виборах, коли ми на тубдиспансер прийшли на перевірку, я як у якості спостерігача на виборчу дільницю, в закриту виборчу дільницю, і довірена особа Атаманчук Анатолій Петрович, коли ми представилися, що ми з Дунаєвець, там замголови комісії, який Незвіщук Олег, він, не знаючи мене особисто, він запитав, а звідки ви? А ми сказали, що ми з Дунаєвець. У відповідь він сказав про те, що є там такий Василь Гандзюк з Притулівки, що наклав скатів там біля адміністрації. Но ми його скоро вгробимо, ми його скоро поставимо на місце, він жити не буде. А коли, і говорячи це мені, і не знаючи, що це я є той Василь, потім він просив мене вибачення, те все, але я рахую, що е, щось вже проти мене, і, як той казав, замислювалося, і як результат, бачите, є побиття. І це побиття, як заявляється, начальник міліції заявив на початку Свого, я пробачаюся, на початку свого повідомлення про те, що невідома особа побила мене вночі. От, і це легке, легке побиття, легкої важкості. О, я думаю, що воно буде спросто, скасоване, спростоване, тому що є забій головного мозку, є тріщина в руці, є тріщина в носі, от, і є забій головного мозку, струс мозку, була рвота, зараз в мене кружиться голова. А, і тому я вважаю, що це буде розцінюватися не як легке, не як побутове, не як побутове побиття, а у зв'язку з тим, що били мене гумовими палицями, і били одночасно не одна палиця, а дві палиці, а може і три. Ну, я не розумів, коли мене зайшли ззаді, я цього не, не, на це не сподівався. Коли вдарили один раз і одночасно другий раз. Коли я впав на коліна, і перша моя була е, ну, думка, щоб впасти на спину, щоб мені не повідбивали почки. Тому я так зробив, далі я нічого не пам'ятаю. От, і коли вони відчував я ці удари гумовою палицею, а чому гумовою? Тому що коли я був на Майдані, там також доводилося тягатися і з беркутом, битися з беркутом. І саме той удар гумової палиці я добре на собі відчував. От, і я вважаю, що, я вважаю, що це заказне побиття. І я думаю, що буде проведене об'єктивне, об'єктивне розслідування. Є заказчик, є виконавець, і мене інтересує не так виконавці, бо виконавці – це ті самі тітушки, які були на тому Майдані, на Київському. Мене інтересують заказчики. А заказчики я вже перерахував, це та сама п'ята колона, проти якої отам стоїть Майдан, експозиція Майдану, бо всі говорять, що ну, ви недовольні владою. Ми хочемо, ми не проти влади виступаємо, тому що ми майданівці, які відстояли революцію гідності. Я ще раз наголошую, що не політики, а люди зробили цю революцію. Ми хочемо відстояти її, щоб ця п'ята колона, яка зараз попіднімала голови, яка пролізла Вже, вже у владній структурі, яка ще полежалася на цих місцях, вони ще чекають, вони ще йдуть в відпуска, вони ще лягають на лікарняні, і щоб вже дочекатись тих ну, кінцевих результатів виборів, а потім вже піднімаючи голови, сказати, що от дивіться, ця я влада не робить, у нас є свої представники, о, такі як, ну, ну, своїх представників. Ну, будемо бачити, будемо бачити, як будуть далі розвиватися події. Але дуже вразило те, і дуже, як той казав, кістка у горлі, що той, той надпис на експозиції Майдану, що Майдан не простить і Майдан вимагає. А Майдан вимагає те, щоб провести люстрацію. А та люстраційна громадська хода, яку ми проводили, бачите, що декого заїла совість, дехто пішов, написав заяви, а дехто тікає по больничних, по, по лікарняних, от, по відпусках. Тому наша основна вимога, щоб дати, дати можливість представникам влади, президента у нас на місцях, яких ми рекомендували, які затверджені, щоб вони, вони працювали, щоб їм ця п'ята колона на, на чолі з Кучераєм Юрієм Володимировичем, от, вона не пхала їм спиці в колеса і давала спокійно працювати. Коли піднімалось питання цілісності України по питанню захватів цих земель, яких, якими користуються ці аграрні інвестиції, оця Маківська зона від Кам'янця-Подільського до Великого Звончака, Слобідка Рахнівська, коли була агрофірма «Україна», укладала договори на оренду з цими, з людьми, з пайовщиками, потім без відома цих людей була зроблена суборенда і передана на користування аграрним інвестиціям. На, як знаєте, аграрні інвестиції сьогодні належать російському мільярдеру Прохорову. І ті машини, які возять то зерно, вони руйнують наші дороги, вони їдуть по центру нашого міста, вони, від них тріщать наші хати. Оці сорокатонні, п'ятдесятитонні машини, які їдуть по нашому по центру, по дорогах, вони вже їх майже повністю знищили, ці, ці дороги. І коли е, знову піднімалось питання по Кернелу, е, який як працював, так як і працює на сина Януковича, е, ну, я думаю, що багато е, кого заділо це питання, тому я рахую, що внаслідок цих питань, які я, які я піднімав, які я піднімав, от, е, ну, воно, воно все, Воно все стало цією складовою, які, того замаху, який був вчинений на мене.
Вставай, не
Коли я піднімав питання по Петльованому, коли по тих ставках, по, по тих землях, які він без рішення міської ради, без згоди міської ради, повіддавали йому в оренду, зробили грошову оцінку тих земель, тих земель, при тому, що відсутні, відсутні межі міста.
Як здоров'я? Приїхав нині до Бориса. Ремонтував два зараз не построїв свої Каже, що нічого не зробив. Вже два місяці.
От, і коли е, та земля, яку йому віддав на Держкомзем, Хмельницький Держкомзем, е, ту, ту землю, на яких люди тримають городи, е, яка знаходиться під, під планом розширеного будівництва, коли е, люди, біля сімсот чоловік стоїть на дачні участки, вони, бачите, без рішення громади, без рішення сесії, воно віддано на
Ще довго тут почувати? Чекай. Може не. А як нога болить? Або тут розрізав.
ну, користуванню Петльованому.
А, а де перелом? Тут во?
І я вважаю, що так само Петльований, так само, як і Макогон Макові, це є підставні люди, і вони можуть їх завтра зробити суборенду і знову віддати під якісь е, земельну монополію, таку як аграрні інвестиції, яка може належати не тільки Росії, а може належати і комусь іншому.
Кісті є. Шпильку поклали. Хто робив операцію? От собаки. Беруть гроші до черги. Нині субота тільки вона піде, хіба з базару дешевше.
Тому заказчики, я вже ж говорю, заказчики – це та п'ята колона, п'ята колона, які їм не подобаються і які хотіли мене, мабуть, знищити, тому що ці виконавці, які били мене, вони били в основному в голову, по голові.
А її казав, це лежаку. Каже, і їде коло ноги. Я якраз не собі десь робив.
І зараз, зараз завдяки е, моїм побратимам, завдяки е, жителям, завдяки моїй родині я поступово підводжусь на ноги, але мене цим не залякати, і далі я буду боротися, і тому що Майдан не за те стояв, щоб ця п'ята колона, ці Януковичі знову прийшли до влади. І що б не зробилося, як би не розвивалися події, ми завжди будемо на своєму.
Але ходиш на літо.
Слава Україні!